Багатий серпень на врожаї зілля, серпанки ранків і на сонця ласку, на значимій і радісній події очолили ви кафедру черкаську.
Ми знаємо, нелегка вас дорога, за ближнього стояти, за його спасіння, що на землі немає перед Богом служіння вищого, ніж пасторське служіння.
П'ять років сповнені трудами і милістю від Бога повсякчас. І ми зростаємо разом із вами, бо з самого початку ви ведете нас.
Владика дорогий, ми з вдячністю плекаєм всі наші зустрічі іще із того дня, коли благословіння ваше маєм в гімназії почати навчання.
У день народження вам скажем знову спасибі вам за вашу вдачу, духовну глибину і ясність слова, возвишеність і простоту дитячу.
Бажаємо в житті вашім щомиті відчути прояв Божої любові, благословенні задуми здійснити у кріпості і доброму здоров'ї.
Вас привітати хочем дивовижно, та істина, вона завжди проста. Нехай оберігає вас Всевишній на многії благі літа.
Сердечно дякую вам, наші гімназисти, вихованці Православної Черкаської гімназії. Дякую і всім викладачам, педагогам, в першу чергу, матушка Екатерина вам, отцю Андрію, за те, що в нас таке покоління росте і навчається православній науці ще з шкільної скам'ї. Божої вам допомоги і благословіння. Спасибо вас, Господи.